Олему дріклюйте свої оченята, бо я оголошую огляд на мої позирачки. За тот і сись гуд у мене, слухайтеся, назбирала колекція із десять позирачок. Обично люди їх називають очками, але то скучно, позирачка й май попіже звучить. Но пошли сме. А десь які коцкасті, блатні, коричневі, пасують моїм очам, бо теж кольору болота. Одівав їх туди, коли не хочу видіти людей, бо сонце в них так сліпить, що я ніч не вижу. Ружові позирачки сердечка, коли я через них позирав, то знав, коли ви ся цілювали з Василем. <clears throat> Ідемо далі. Ще одні ружові. Усіх фосо ходити на дискач у Худльово. Спеціальні очки, аби ся пафосно позирати на людей. Прозорі очки ото для того, аби люди нараз виділи, що мені ся щось не любить. О, сісі позирадла мало аж у трьох фарбилах. Жовті то на понеділок, коли знаєте, чим така свіженька, бодренька, голубі, то на п'ятницю, бо синяки вже буду мати під очима та аби ся не відділяли. А розові то кіть забуду, який низька день. Здівав їх і лим шкірюся кліпав.